І так, друзі, всім привіт! Сьогодні робимо з вами розпаковочку ось такого крутезного наборчику 4 в одному величезному кейсі. Подивіться, як перше, що ми бачимо, це ось такі всяких там різноманітних аксесуарів, які ви використовуєте для роботи з таким інструментом. Дивимося, що знаходиться всередині. Всередині у нас два поверхи. Перший поверх — це ось така болгарочка акумуляторна. Одразу нас зустрічає найпотужніший акумулятор 20 вольт 6 амперів. Давайте спробуємо включити її. Так, ставимо. Будь ласка, просто подивіться, яка потужна банка. Шурупокрут-дриль. Він має різні режими сверління. Також зараз вам включу. Давайте. Ось воно ось так от, дивіться, ставиться різні режими сверління. Має LED-підсвіточку, підсвітить вам будь-що. Так, це подивилися. Далі. Ставимо сюди. Зарядка. Без зарядки ви не зарядите свої акумулятори, які будуть працювати довгий час. Заряджається швидко, зарядка оригінальна, все оригінальний грант в одному наборі. За що люди люблять цей набор? За те, що в ньому є все, вам не потрібно нічого докупати. Знімаємо перший поверх. Як це робиться? Ось тут дві ручки, ось такі, піднімаємо і знімаємо перший поверх. Тут у нас вже другий поверх інструменту. Давайте подивимося. Три інструкції. Вибачте, чотири інструкції. На кожен інструмент своя окрема інструкція. Тобто бачимо, тут у нас перфоратор, кутова машина, дриль, гайковерт. Все є. Розписано на українській мові, що як вмикати, все є. Тобто за це не хвилюйтеся, також даємо один рік гарантії, фірмової гарантії від постачальника. Далі нас зустрічає ось такі інструменти. Тут йдуть бури, дисочки, все, як я кажу, за що люди люблять цей наборчик, за те, що вам нічого не потрібно докупати. Взагалі нічого, у вас все вже є в цьому наборі. І битки, і різноманітні сверлишки, і ось такі штуки на гайкокрут. Все, все, що вам потрібно. Ручка на перфоратор, на все на нього для зручної роботи. Це для болгарки, це також для болгарки, це для перфоратора. Перфоратор одразу зустрічає з акумулятором. Тут також є різні режими сверління. Ось так дуже важко однією рукою утримати. І він вже працює по-іншому. Все для вашої зручності. Дуже багатенько важить.